Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, нарешті вже поговоримо про один з тих тестів, якими ми користуємося в своїй клінічній практиці. Тест називається десятиметровий тест ходьби. Ми його дуже часто використовували раніше, трішки з похибкою, бо ми не зовсім знали усіх нюансів проведення даного тесту, але після проходження курсів, після Миколи, як до нас приїжджав, ми вже повністю опанували цей тест. Ми виміряли повноцінних десять метрів на території нашого коридору біля спортзалу. Там якраз є той шлях, на якому немає ніяких перешкод особливих, і пацієнт спокійно може проходити цю відстань. Десятиметровий, яким чином ми проводимо? Ми маємо десять метрів. Потім ми відступаємо два метри в один бік і два метри в другий бік. Тобто, окрім оцих десяти метрів, ми маємо два метри запасу на початку і два метри запасу в кінці. На початку це запас для розгону для самого пацієнта, і в кінці це той самий запас, але вже для зупинки пацієнта. Тобто, щоб всі ці десять метрів пацієнт йшов в хорошій нормальній швидкості. Для полегшення виконання даного тесту є дуже класний застосунок, який ми дізналися так само тільки після курсів. Розробили його в Торонто. Застосунок є на iOS, але на Android я пробував скачати, то вибило мені проблему, що ніби цей застосунок не підтримується даною версією операційної системи, що ніби він створений для більш старіших систем. Тому не знаю, чи вам вдасться. Якщо ви знаєте, як скачати на Android, пишіть в коментарі. А так, зараз поясню, як е, працювати з цим застосунком. Відкриваємо застосунок. Після чого вибираємо самий перший він, тест десятихвилинний. І коли ми хочемо запустити таймер, просто тапаємо на ось ці цифри таймеру. На завершення так само тапнули на таймер, таймер зупинився. Після чого переходимо в це меню. І в цьому меню ми вже можемо маніпулювати з усіма даними. З тим, чи це чоловік, чи це жінка, можемо записати вік, чи це сімдесят років, чи це шістдесят п'ять років. Тобто можемо маніпулювати повністю даними. Ну і знизу табличка по віковій категорії. Дуже зручний застосунок. Як виконувати цей тест? Ми стаємо від відмітки одного метра на два метри лі-, е, далі, на два метри далі. Щоб оці два метри розгону було. Нюанс. Потрібно не на точці десяти метрів, а два метри після цієї точки зробити орієнтир для пацієнта. Тобто він іде не на точку десять метрів, а на два метри пізніше. І ми даємо вказівку пацієнту, що на рахунок три Він може рухатись. До речі, уточнення, він може рухатися як із милицями, так і з палицею, так і з ходунками. Головне, що він ходьбу виконує самостійно. Після старту ми таймер вмикаємо тільки після перетинання першого метру і вимикаємо після перетинання десятого метру. Супер, дуже легкий тест і легко його виконувати. Допомагає при розробці подальшого планування втручання реабілітаційного, та й, в принципі, для запису дуже класно писати ці дані. Наразі все. Третій раз пробую записувати це відео, надіюся, хоч щось вийшло. До зустрічі, дякую, супер.